Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми бачимо, як світ погруз у війнах, у кризах, в проблемах. І все тому, що церква не виконала своє призначення – бути світлом і сіллю для цього світу. Стала мирською, є різниця між віруючими християнами і віруючими мирянами. Миряни, вони помазані духом мирським, духом цього світу, а християни помазані Христом і Духом Святим, ті, які помишляють про горнє, про Христа. Часто ми намагаємося догодити Богу по-своєму, молитвами, вигнанням бісів, ритуалами, обрядами, своїми талантами, і зачасту наш мотив не любов, а гордість, суперництво, образа, розділення. І всі ці наші дари перетворюються в пусту релігію. Богу це не потрібно. Апостол Павло вчив нас: коли я говорю мовами людськими, ангельськими, а любові не маю, то я став як та мідь дзвінка. Богу потрібна любов і милість. Це і є суть нового заповіту. Ісус Христос вчора і вовіки той же. Амінь. Спасіння на вченнях, не вченнях, а в благодаті і в Ісусі. А Ісус і є ця благодать. І все тільки в Ісусі. Земля переповнена брехнею і стражданнями, тому що вершники тьми діють, і їхній час, часи язичників, закінчуються. Ісус Христос буде проповіданий всім народам світу, і вже дев'яносто сім відсотків людей знають про нього, і прийде кінець. Тому вам вибирати, ви з вершниками сатани чи з вершником, якому ім'я Слово Боже. Його одяг обагряний кров'ю. Христос боровся, і Він переміг сатану, і смерть, і ад. Е, нас спасе щире і глибоке покаяння, навернення до Бога і виконання волі Божої. На нас священство, адже істинна ціль – це спасіння душ. І так, будемо через нього непрестанно приносити жертву хвали, тобто плід уст. Але більше всього майте любов, щоб творити жертву, проповідувати. Тому Бог і дав нам цю заповідь любові. І тоді буде покрито багато гріхів. Любов покриває більшість гріхів. Також жертва благодійності, жертва десятини. Десята частина – сіяти в Духа Святого вічне життя. Жертва спілкування, ділитися откровеннями – це повеління Бога. А якщо ти придумаєш собі якусь іншу жертву, то ти вже не священник. Бог оприділив священиків і чим вони будуть займатися. Амінь.